Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Запрошую вас на 26-ту сторіночку 7-го каталогу, де ми маємо чудову новиночку – годинничок «Поцілунок сонця». Він пасує до будь-якого літнього образу, має браслет зі штучної шкіри і кольори годинника золотавий та помаранчевий. Тобто це точно кольори літа. Ось він. Отак він виглядає. Годинник зроблений цинковий сплав, скло, нержав сталь, латунь, механізм Сейко, діаметр годинника 3,4 см. Виготовлений годинник в Китаї, але розроблений в Швеції. Як тут будуть дві контрольки, я просто для збереження часу їх вже зняла, але годинник я ще не розкривала. Тобто враження мої будуть разом з вами. Ну, як завжди, чудово. О Боже, ну подивіться, яке гарне. Ой. Якщо ви бачите, от бачите, ремінець – це як така шкіра змії. Ось. Тут, бачите, є контрольна така наклеєчка. Ось, ми її зараз знімаємо. І подивіться, як він просто почав вигравати. Бачите, в нього ось на таких 12, 3, 6 і 9, бачите, по дві таких крапочки золотавих. Дуже гарні такі стрілочки, елегантний годинник і логотип, бачите, зверху традиційний. Я вам хочу сказати, ось я зніму, подивитись, ну тут є, як завжди, керівництво до експлуатації. Ось. І так виглядає. Розпаковуємо його. Ой. Я вам хочу сказати, після того, як Норхен якось перестав з'являтися в асортименті, ой, дивіться, який гарний. Він з того боку, бачите, такий, як такий літальний апарат інопланетного походження. <laughs> Схожий. Ось. Ну, тут, як завжди, контролька. Да, якщо ми його виймемо, ще нічого не буде. Ось тільки коли ми натиснемо на цю кнопочку, ну, такий гвинтик, який ми будемо встановлювати час, годинничок почне свій хід. І ви знаєте, після того, як Норхен, ну, перестав з'являтися в асортименті, ось годинники залишились як така єдина функціональна прикраса. Дуже гарна. Це і браслет, всі годинники в Оріфлейм, як і такі, ну, просто ювелірні прикраси. І по сезону. І ось лайфхак, який я знайшла для себе. Я одночасно використовую всі годинники, бо вони мені дуже подобаються. І як я це роблю? Щоб батарейка не скінчалась дуже швидко, ось я цей годинничок одягаю, він починає, тобто я натискаю на цей гвинтик, він починає йти. Але коли я міняю годинничок, я просто цей гвинтик знову ставлю в положення. От, як бачите, у нас з контролькою він був. Тобто витягаю трошки, бачите, ось він, трошки в такому витягнутому положенні, а зараз я на нього натисну. І бачите, відразу наша стрілочка почала рухатися. Ось я його витягаю, і годинничок перестав йти. Тобто так уже батареєчка економиться, і ви можете використовувати всі годиннички. Я не можу вам сказати, скільки протримається цей гвинтик, ну, коли його так використовувати. Але я вам скажу, жоден гвинтик у мене ще не зламався, і я чудово, якщо я одягаю щось біленьке, то я одягаю годинничок сяючим циферблатом. Якщо мені треба маленький годинничок, я маленький одягаю. І завжди у мене є така прикраса, і вона функціональна, і в той же час. Ну, подивіться, які гарні годинники. Ну, тут все просто досконало. Ось, дивіться, як на руці. Розміри і на велику руку буде добре, і на маленьку непогано. Є годиннички, от подивіться, яка. О, дуже зручно одягати. Є годинничок, може, з минулої літньої колекції, то він взагалі на такій якось гарненькій хусточці, тобто ви його вузликом прив'язуєте, дуже оригінальний такий годинничок. От зараз я одягаю його на останню, бачите, і він сідає плотно мені на руку. А ось, дивіться, я його одягну на останню крапельку. Ось, дивіться, наприклад, ось остання крапелька. Ось я його одягаю, дивіться, аж я можу його аж сюди. О, і він буде в мене тут триматися. О, бачите? Ось.
І я можу його, о, аж так одягти. Тобто, бачите, і тут він так кріпиться за контрольку. А якщо трошки довгий ремішок, бачите, є друга. Ну, тобто, досконало. Ось я одягну, бо я так люблю плотненько. Ось. Бачите, так виглядає з того боку, так з того. Ось такий годинничок. Бачите, от зараз стрілочка рухається. Тобто покупка, подивіться, як він сегментами так виграває. Ну, мені дуже сподобався цей аксесуар. І зараз він йде за таку льготною ціною, майже в половину. Так що, я думаю, цей годинник точно вартий вашої уваги. Я всім бажаю гарного настрою. Поділіться в коментарях, як вам наша новиночка, чи сподобалась, чи на всі питання я відповіла, також пишіть в коментарях. Всім бажаю гарного самопочуття.
Sometimes like a silent call, like a distant melody. You can feel something's going on, and you know it's all you need.